Задля веселого дозвілля дітвори у міському парку культури та відпочинку Горішніх Плавнів минулої п'ятниці почав роботу новий атракціон.
Ми закінчили монтаж нашого нового атракціону, який називається «Тролей». Цей атракціон ми змонтували своїми силами, фахівцями нашого підприємства. Як бачите, <clears throat> зразу цей атракціон дітям сподобався. Я теж думав, що більше будуть тут хлопчики кататися, а оказується, що <clears throat> дівчаткам більше подобається, ніж хлопчикам.
Новинка має три місця для одночасного катання до трьох дітей, а відключення електроенергії не вплинуть на роботу нового атракціону, оскільки він не потребує електрики.
Подобається атракціон чи ні?
Да.
Дуже, а що, що саме подобається?
Кататься.
І все.
Да.
Ну, ми вирішили багато грошей не брати, тому що це для маленьких дітей, можна сказати, до десяти років. Вартість тридцять гривень. І ми встановили десять хвилин, щоб можна було за десять хвилин і які змагання устроїть між собою на цьому атракціоні.
Як зазначив Василь Михайлик, новинку з часом вдосконалюватимуть, у тому числі й замінять покриття.
З превеликим удовольствием. Якщо ви бажаєте хорошо відпочити, то я вас запрошую посітити наш атракціон. І я думаю, що ваші діти будуть цим задоволені.